Доброго ранку, вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. За доброю традицією я хочу подякувати усім нашим захисникам, які захищають нас в цей час і завдяки яким ми можемо проводити цей стрім новин для вас. Також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників, та хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти, власне, на допомогу нашим захисникам. <clears throat> І також хочу нагадати вам, що підписуйтесь на наш телеграм-канал, адже там регулярно, фактично кожного дня, є свіжі новини зі світу настільних ігор, адже їх зараз буде дуже багато, тому що в Штатах проходить Генкон, і дуже багато видавців до Генкону підготували свої релізи. І перейдімо до новин України. Першими новинами у нас будуть новини від компанії Fun Game Shop. Їхня локалізація настільної гри Битва Катапульт уже є в Україні у них на складі. І зовсім скоро хлопці обіцяють додати її на сайт, і кожен бажаючий може її отримати. А ті, хто передзамовляв у них, вони вже її, мабуть, грають. Наступні новини у нас будуть від компанії Geekach. Перша новина – це те, що Geekach буде локалізувати свіженьку, ну, умовно свіженьку гру дві тисячі двадцятого року від Бруно Катали під назвою Велонімо. Це гра про перегони на роверах, де вам потрібно буде позбутися усіх карток якомога швидше. Арт мені подобається і чекаємо новин. Також Geekach каже, що трошки пізніше буде здана в друк настільна гра за Northwood. І, якщо я правильно пам'ятаю, то ці дві гри будуть друкуватися в Україні, і, як бачите, за Northwood це буде гра для одного гравця. Я думаю, Андрій Соло потішиться, бо арт тут теж таки доволі прикольний. Наступна новина у нас від компанії Kilo Games – це те, що в середу, десятого серпня о п'ятій годині, о сімнадцятій нуль нуль, буде стрім у них в Інстаграмі та в Фейсбуці по уламках нескінченності. Тож, хто ще не підписаний на сторінки Kilo Games в Інстаграмі та в Фейсбуці, будь ласка, підписуйтесь і чекайте цього стріму. Наступні новини у нас від компанії Game севен Days. Це те, що <clears throat> вони вже планували запускати виробництво настільної гри Air, Land and Sea Creatures at War, по всіх фронтах звірі на війні. Але в останній момент вони вирішили, а чому би їм не випустити також і другу частину разом з першою. Друга частина називається Fly, Lies and Supplies. Українською вона буде називатися Звірі на війні. Невидимі фронти. Це буде самостійна гра, але її можна буде доєднувати з першою частиною. Отже, по першій частині вже все-все зовсім готове до друку, а по другій майже готове. Тож, як тільки всі файли будуть готові, буде запущено виробництво, виробництво буде в Україні. Наступна новина по їхньому проекту Clash of Decks, Битва колод. Вони вже відправили на виробництво також в Україні файли і друкують усі сім випусків цієї гри. Також є новина про застосунок до настільної гри «Остання ніч перевертні». Вони вже все переклали, вже українська версія є доступна в додатку. Єдине, що Game seven Days має декілька зауважень до української локалізації, і маю надію, що скоро вони виправлять. Ну, не вони, а автори виправлять ці зауваження, які має Game seven Days, і вже можна, в принципі, користуватися і грати її. А сам ж перевертень та також соковиті фрукти, вони досі в Китаї. Виникли деякі складності в Game seven Days і та логістичної компанії, тому відправка трохи змістилася. Маю надію, що зовсім скоро ці негаразди поладнаються і ігри випливуть в Україну. Також Game seven Days неочікувано подали новину, що вони вже закінчують... А, давайте, Діамант. Діамант вже в Франції і готовий їхати до України. Хто не знає, то це просто шикарний party game, такий собі швиденький. Ми з свідками робили огляд, ну, розповідали про цю гру. Дюна, е, гра про війну та дипломатію, прямує. Сигнальна коробка цієї гри вже є в Україні. Game seven Days дивиться на якість. Якщо їм сподобається якість, то вони її затвердять та приступлять до друку. І секунду, бо в мене десь втік один, одне фото. А чому воно втекло? Ага, бо воно не того формату. Я вам швиденько просто е, зашерю ще один проект Game seven Days.
Отже, зовсім неочікувано Game seven Days надіслало мені інформацію, що переклад, праця над перекладом настільної гри The Hunger закінчена. Зараз вони завершують роботу над файлами. Я так розумію, що це верстка. І зовсім скоро вони планують відправляти її теж на друк. Прикольно, неочікувано. Я не пам'ятаю, щоб ми про неї говорили, але класно, що так. І рухаємося далі. Отже, також є оновлення по сплячих богах. Багато хто з вас її очікує. Зараз е, відсутній чомусь зв'язок або так комунікація з заводом в Китаї, де боги виготовлялися. Game seven Days їм пишуть, пишуть, а вони їм не відписують. Ну, буває, може, там в тому селі, де цей завод, якесь свято затяжне, і тому вони не комунікують з Game seven Days, ну, але будемо надіятися на краще. Наступні новини у нас від видавництва Lord of Boards. Це те, що вони будуть локалізувати настільну гру «Кафе», яка вийшла у дві тисячі двадцятому році. І ця гра буде можлива від одного до чотирьох гравців можна буде грати. Хоча насправді вона є дуельною. І будемо чекати більше новин від лордів. В принципі, обкладинка та компоненти мені дуже сильно подобаються. Тож, маю надію, що все буде окей в лордів, і ми швиденько отримаємо цю гру. А ми переходимо до новин світу. І перша новина буде в нас від фірми, яка робить Unmatched. Це те, що вона е, видала суперміньку, такий собі ексклюзивний для Генкону е, пак з доктором Мал- Малькольмом з фільму Jurassic Park. І це саме, я би трошки сказав, що він сексистський, це де цей чоловік такий лежить, коли він пробував звабити одну з головних героїнь цього фільму. Е, ну таке, це буде ексклюзив Генкону, тому я думаю, що в ретейлі її не буде. І їдемо далі. Наступна новина знов про Unmatched, це те, що буде е, версія For the King, де буде Чорна вдова, Чорна пантера та Зимовий солдат. Як ви знаєте, то компанія, яка робить Unmatched, підписала договір з Марвелом, і вони зараз будуть доїти корову, яка несе золоті яйця, просто у всі руки, які є в офісі, повірте мені.
Наступна новина – це те, що Pandasaurus Games анонсувало свою гру The Wolves, яка буде продаватись уже з двадцять четвертого жовтня. Це планується стратегічна настільна гра з контролем території, полюванням, вербуванням вовків-самітників та переманю-, переманюванням вовків зі зграї суперників. Е, загалом теж гра виглядає цікаво, будемо чекати трошки більше інформації про неї і, можливо, якісь огляди від іноземних оглядачів. Наступна новина знову ж таки про Unmatched, версія Teen Spirit, де буде у нас е, дівчина-білка, Клоак, Дагер і Міс Марвел. Як бачите, корова доїться, то чому ні? Ну, хто їм заборонить? І їдемо далі. Наступна гра – це, власне, е, Knightfall. Це асиметрична командна гра. Команда лицарів захищає старіш... старішин та протистоїть демонам. До цієї гри долучений відомий Райан Лукат. І я, чесно кажучи, навіть трошки впізнаю його почерк в оформленні. Загалом по опису гра також має бути цікавою, і будемо чекати більше новин, тому що виглядає арти просто дуже цікаво. Якщо ви хочете більше фотографій, нагадую, то в нас є телеграм-канал, де ви можете всі переглянути фотографії, які там є. Їх тут там більше, ніж тут, однозначно. Тому підписуйтесь, будь ласка, на наш телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. І наступна новина у нас буде про Всесвіт Дюни. Ви хотіли більше Дюни, маєте більше Дюни. Видавництво Modiphius відкрили передзамовлення на свою нову рольову гру Dune Adventure in Imperium Master of Dune. І, ну, що додати? Більше Дюни, богу Дюни. В принципі, сеттинг гарний, чому б його не подоїти. Загалом це буде кампанія на сто шістдесят шість сторінок, яку можна буде проходити окремо, або як продовження Dune Adventure in the Imperium Agent of Dune. І не знаю. І хоча це і повноцінна коробка, але вам все одно потрібно буде, власне, цей Agent of Dune, щоб зіграти в цю. Ну, таке цікаве доїння, але то таке. І остання новина у нас – це те, що Board Game Geek Story з'явилася сьома серія постерів з відомими настільними іграми. І що цікаво, що їх малюють популярні художники індустрії настільних ігор, але не ті, які ілюстрували саму гру. І виглядають вони просто неймовірно, особливо цей Food Chain Magnate, який я мрію зіграти, бо я не розумію його ціноутворення, що там гра з таким примітивним артом коштує там щось, ну, вісімдесят баксів коштувало останній раз. І давайте трошки подивимося. Ось Everdell теж цілком чудовий арт.
Пандемія. М-м, дуже класний. Палео. Прикольно. Я Палео ще не грав, але арт мені дуже подобається. І це все. Також нагадую всім, що, будь ласка, підтримуйте нашу ініціативу «Міпло-Спротив», підтримуйте фінансово канал, адже ваша фінансова підтримка каналу дає мені змогу приділяти весь віль-, практично весь вільний час волонтерству та пошуку. В середу у нас буде запуск четвертого етапу. Вчора закінчився другий етап, там було декілька цікавих лотів, які насправді мене дуже здивували, що люди за них так змагалися і що ціну догнали просто до, на мою думку, неймовірної висоти. Я всім-всім дякую, хто приймав участь в нашому аукціоні. І нагадую, що в середу буде запуск четвертого етапу. Також там буде такий мікрозвіт про те, чим я займався попереднього тижня і куди ми діваємо гроші. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого стріму, який планується в середу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш канал. І я бажаю всім гарного тижня і успіхів. Бережіть наших солдатів, щоб ми перемогли ворога разом. З вами був Ростик і Світ Настільних Ігор. До нових зустрічей.